І так, всім привіт. Як бачите, у нас там лежать лопати. Спускаємося в святую святих. Чемпіони з фірми Alloid помогли нам інструментом. Значить, що ми делаем? Що ми делаем? Ми будемо строить. Чуєте, щось гупає? Це не домовий гупає. У нас тут ще метал лежить, де його. Можна позолотитися. Делаем витяжки сьогодні. Делаем витяжки. Тут, кстати, вже в основному сухо. Тоді ж страшне, що робилось в підвалі.
Пиздец.
Юрко каже, що це дуже сложно. Ну, а сухо ж, дивись уже.
Що? Так ясно, я хоч кусочок воздуха знайшов, ю.
Сухо, сухо. О, диви, пісок уже сухий. А раніше вся вода лилась куди? Через оці вікна. А що ти ми перфоратор зачем брали? Що значить кусочок воздуха?
Що вже?
Така пиляка летить, як будто отсюда туди, ні?
Откуда?
Отсюда туди в двері. Чи ні? Де пиляка? Летить кудись. Коротше, буде вентиляція у нас.
Так це одна тільки.
Так а там, он, дивись, дирка, вони вікна взагалі. Ого, тягне отсюда, чуєш?
Що я тобі кажу? Це заєбісь уже.
А я знімаю. Ти довольний. <laughs> Переведу вам, Юрко довольний.
Не.
Та хвата, наверное, ні? Воно там навіть не щебнем засипано, а зверху чим засипано, да, на підпорках оці вікна, щоб.
А там землею засипано, я не знаю, що робити.
Там де? Все?
От те вікно.
Повністю? Ми можемо розритися зараз?
Не знаю.
Бачите, як тут уже зараз наче этот сквозняк дуріть. Отут ще у нас два вікна не засипаних, і у нас тут мокро. Мокро настільки, що оці труби ось мокрі всі в конденсаті, да?
Це ось треба десь робити.
Отут ще у нас зараз проблема. Оце ще тут вода тече, в цій кімнаті. Значить. Так а де треба? Це треба її максимально близько до верху, мабуть, бити, щоб ми не копались.
Наоборот, надо знизу, щоб воно витягувало все.
Так а якщо ти кажеш, воно землею повністю засипане?
Ну так а що, все одно прийдеться.
Юр, ну дивився мокре, воно що так, що так буде витягувати. Ось сюди пластикові труби, все у воді. Тут ось все мокре.
Жара така, що мать твою.
А ну, давай рубай один кирпич. Ого, а що воно все таке щось?
Та я знаю, щоб на голову не впало.
Оце шевелиться, ні? Так а я одійду, не переживай. А молот.
Глухо.
Може, мелом не брали?
Не брав.
Молоток Вітола чудеса делає. Значить, і отут ще ось одне отверстие. Дивіться, ось вода тече прям. Поняли, да? Що ми делаем? А що воно знизу там? А де фундамент? Що воно?
Ну, трохи.
Ну ось диви,
Камінь.
фундамента нема вже на 20 сантиметрів. А вони кричать, блядь, калюжа, у нас калюжа перед двором. Чи перед. Як вашу?
Біда. Люди по пустякам нервничають.
Яма.
Де що робить?
Яма.
Отдихни, ми не спішимо. Світ ще 2 часа буде. Ми з дуру генератор з собою взяли.
А світ є, да, така ж?
Ну, 2 часа ще буде.
Фу.
Так а тут же ж теж, виходить, откудись вода тече. Що це за труба?
Яка? Та я ж не знаю, що.
Це холодна вода, да? Ладно, з цим розберемось потім.
Ну там з трупом капає.
Ну, з труб це конденсат, правильно?
Ну, вода
Ну, якщо буде витяжка, як отут буде сухо, це вже ми зробили велике діло, верніше, Юрко, а я балакав зі сторони телефона. Ого, сюди дує. Видно на камеру, прям пиляку сюди заносить оттуда. І напротив ми ще ж хочемо пробити. Ну, верніше, як я хочу, Юрко проб'є. От тут десь у нас вікно є, чи оце ми считали, чи отут. Просто навскрізь пробити, щоб
Короче, надо дир-дир-дир заводити.
постійно воздух. Так, ну, заводь, а що я взяли перфоратор, ти молотком лупасиш.
Ну так треба йти, короче, підключати.
Щас, Юрік. Так давай, може, Гену сразу запустим. Наші катакомбні эти. І тут уже сухо, да?
Я.
Тут же ж тоже. Ну, директор прийшов на розборки. Розказуй, що в тебе вкрали вже?
То песок он украл.
Пісок украли?
Да.
І що їм треба робити?
Хрена себе, там згоріть можна.
Все, им по жопе ударили.
Пішли. По жопі ударить? Чи може колись цю дорожку підправимо?
Если я так викину на барахол.
На барахолку викинеш?
Танком. Танком викину.
Я понял.
Він вижу.
Ми з Юрком вже як професіональні строїтелі. <laughs> Поїхали сьогодні, купили труби для витяжок.
Да.
А він нам не міша, хай лежить.
Хто?
Цемент.
Так все равно його тягувати.
Ну вже генератор у нас. Бетономішалка прострелена ще на війні.
Иди маме скажи.
Що?
Я папу нашел.
В общем, у нас тут полный этот. Все виды строительных услуг будем предоставлять.
Иди маме скажи.
Что маме, сын? Михаил?
Я маму, папу нашел.
Хорошо. Значит, что мы имеем? Генератор, я не помню, яка фірма. А коли я брав? Це ще ми жили на війні, да, це вже йому года два, наверное.
Да, 2 года, наверное. Три.
Три вже года. На пропані генератор, бо этот Керхер написано. Хто розсматриває для покупки, на пропані розход такий самий, як що газа, що бензина, но газ дешевше в два рази. Зараз розложимось і підемо бурить отверстие. Ну а що? А що делать, да, дядько Юрка? Та це хай бусі лежить, бери І перфоратор я то Краун купив, ну непоганий весьма, в принципі, буре потужно. Витяжку вирішили реалізувати таким способом, щоб я думав одне коліно, а потім думаю, що туди по-любому хтось буде мусор кидати. Ну, ми прекрасно розуміємо, де ми живемо, да, Юрій?
Да.
Давай заводь, я щас.
А що заводь? Тяни переноску.
Оце я вставляю.
Сразу?
Ну да, поки я.
А ну давай. Я пам'ятаю, як його заводить, Юра.
А я що знаю, я не знаю.
О, фонарик воїн, Юрка на голові. Іди, що робиться? Що, ми в повному этом. В повному обмундируванні, да, Юрко? Так, пішов, зараз буду світ давати. Можна сказати, завівся з півоберта, як поки ми кнопку нажали, то що надо, на газу, кстати.
Блін, піди класно. Ну.
Сейчас сделаем маленький пропил. Чому завели генератор, то що це вести оттуда провода? О. А що ти так просто? Ні, не так. Чи ти хоч.
Я отак його під.
Ну давай, бо водичка стоїть. Щоб водичка стікала повністю. Було написано 50 на катушке, Юрій.
40.
А все равно не 40, наверное. А ну давай, делай ветер.
Так. Вітер, вітер. Подожди.
Ти ж.
Мені треба переключити на.
Ну він на молоток стоїть і круто.
Ні, мені треба, щоб він.
В другу сторону. Вот сюда. О. А ну давай, погнали наші городські.
Та що ж, давай.
Та би я там повишені. Що там, пустота, дядько Юрко?
Хуй там, блядь.
Що, камні?
Земля.
О, цей засипаний повністю, знаєш, да?
Отож, блядь.
Так а що, будемо рити аж так вниз чи що?
А що будемо рити? Ми зараз оце, може, вона висипеться хоч половину, блядь.
Ну, давай. Юр. А ну, можна. Юрій, можна людям покажу?
Покажи.
Ось вода тече прямо оттуда в підвал. Так а шиферину, може, ти проб'єш, а там нема нічого?
Ага, там земля. Ай, бля.
А, давай. Так.
Це ти що, інтертуловський молоток взяв? По сравнению з Вітоловським не работа, да?
Да. У мене вже труси мокрі тут, твою мать.
Труси мокрі? Так не кажи нікому. А що? Я вспишки нема, да? В общем, отут вода везде тече. Все воно мокрюче там. Зараз будемо. Отсюда будемо розкапувати чи тут?
Ну отсюда, туди я вже почав копати, воно щось там не копає.
Я поняв. Так, розкопали, короче. Там Юрко десь. А розкажи, як ти Юрка звав, скажи, тільки тихенько. Як ти гукав з матюком? А ну скажи.
Який?
Ну скажи, як ти кричав, Юрко?
Юрко, ти, блядь, там ти живой?
<laughs>
Юрко, ти там живой?
Міша, Міша, всю, Міша, Міша, я по язик поколю.
Та я вже не хочу подивлюсь.
Так, тепер ми з другої сторони дома. Ні, Міш, туди воду лить не треба.
Зачем?
Там була колись витяжка. Ось зробили дирку. Чи воно таке не підніме, да?
Блін, це. Та ні.
Тягою. Ну тяга хороша. Що? Чуєш, якби ще там нутрія була, зараз би і нутрію з'їли.
Да. Що мені?
Ну да, батько.
Що там, рельса, може, ні, Юрій?
Та ні, я думав, нахрен ось ці верхні вибиваємо так само.
Кого? Так а якщо воно тяне? І крепко тяне. Чого? Давай туди трубу вставимо, забетоніруємо їм.
Та ні.
Не? Ну, все равно надо верх вибить, да?
Ну да. То що та чи труба робить, чи не робить, я ж не знаю.
Юрко шарив вот этих вот делах.
Все, пішли нахрен отсюда.
Потом підемо під елки маслята собирать. Що, розпилюємо трубу пополам. Одну часть ставимо туди, Юрко там сделав, короче, з кирпича таку кайомку, щоб воно не засипалось. Ну, шарив в цих ділах. І починаємо бетонірувати. Що в тебе, костри горять, Мішан? Розкажи людям, де ти грієшся. Покажи, як ти руки грієш. Отак? Щоб не замерз, да? А ну дивіться. Було стало, да, Юрка? Шух. Там ще три відра раствора теж шух. Там люк якийсь. І все, ця сторона дома суха. І стой зараз витяжку бец. А, і дирку продовбать, наверное, да? Та хоча там тяне крепко.
Сейчас подивимось.
А, Юрко сказав, що він оцінить ситуацію і.
Я нічого не кажу.
Не, ну якщо без матюка, це вже ж правильно. <laughs> Короче, що делаем, Юрій?
Ламаю.
З тої сторони у нас уже все готово. Ого, блядь, чуєш, воно впаде на стіл, ну це буде кадр нормальний.
Ну, я ж тобі кажу, ти
Ну в тебе там, ну, я не знаю.
мені примерно наскільки. Ого.
Ого. А давай злазь якоюсь трубою куском його штовхнеш. Ну, чи по херу?
А ну, раніше які двері робили? Сильно?
Юрко, блядь.
Сламав я, щось дує, блядь.
Ну, втягуєш туди, диви, як пішло.
Тікай нахуй, я буду.
Та спригай,
А видержав він двері.
Та щось кусок тут одламався. <laughs> Взяв двері поламав. О, диви, як потягло, чуєш?
Йо-моє, та там треба цю убрати.
Кого? Тирса якась.
Блядь, ні, железка стоїть.
А як її убрати? Вставай на... Не, не вставай. Не. Піди по драбину, ну його нахер.
Що я поробив, блядь?
Зараз це уберем. А воно б видержало тебе, наверное.
Та видержав.
Короче, блин, такое. Ну ви поняли. Ну вже прогрес великий. Ось чую, даже стою, тяне. Це ж вона зараз отуда, тяне сюди. І сюди, соответственно, туди потягло в двері. Задвіжечки сухенькі стоять, бачите? Все чіко-бамбоні. Давление, градуси. Ну, лайк, лайк. Юрій, щось якось воно. Давай дуйнемо цю штуку. О, перша квартира ще ж.
Угу.
Так убери лестницю, давай це.
Та нахуй хай.
Зачем, да?
Хай хтось наїбнеться, блядь.
Так це хтось у нас обично ти.
Один я чи що.
А, тю, я думав, це один здалека, це вішалка. Уже воздух дує, бо пиляка літа туди-сюди.
Та дує так, що, блядь, пиздець.
Сильно, типа.
Ну, хорошо. Ого, тут сквозняк такий буде, їбать.
О. Так а він і должен бути, наверное.
Охуєнно.
Сильний.
Ну. Ёб твою мать.
Юрко каже, що він восхищен. О, де як пішло.
Воздух де як циркулює на камеру, пиляка так літа сильно.
Да?
Так що, ми туди трубу бетоніруємо і все?
Да?
А витяжка це буде в такому состоянии?
Ні, ну як купиш задвижки, всяку хрень.
Як? Ключове слово "як". То есть так і буде. Ти ж дав понять сразу, що <laughs> це чітко. І сюди воно у нас буде. Ось воно даже ось видно поток вітра, де і грає тепер. Ти, получается, дом спас от разрушения.
Йо-моє.
Ти спаситель домов, домів.
Да.
Гроза підвалів. А ну, Юрій, іспитаємо димом.
Витягує.
Витягує? Оттуда дує? Ні, то он пішов, диви. Диви, ти ж з рота ще сигарету витягне, ти будеш тоді матюкатися.
Отож.
Юрко за сигарету <laughs> сам туди нирнеш, да?
Ну.
Це святе, він каже, кофе, сигарети, це святіше не придумаєш. Щас цю, наверное, зацементуємо, бетоніруємо, що ми йому зробимо? І все. Юрко каже, дом спасен. Так, як каже Юрко, все, коли лопату об лопату оббили, да, Юрка? А забери, наверное, там он нові перчатки ще валяються. Опа. Юрко перчатки оставив, значить, на следующий раз буде щось, да?
Миші поїли, твою мать.
На следующий раз, що Юрко каже? Ну це треба церезитом заделать, де дощик пішов. Оце теж, да?
Да.
Все церезитом.
Да.
Що делать тут, ми поки не знаємо, но щось будемо делать. В общем, ви поняли. Сюди хотів купити коврик. Такий 2 на 2 плиточки, каже, 1500 гривень. Кажу, поняв, ладно, в следующий раз. Сразу поняв, що не надо. Закрили ось якусь дирку, туди вода текла. Бачите, трава суха, як шук. Покажу, що далі. Так, саме інтересне. Ось що лягло дві бетономішалки. Раствора, бо воно когось провалюється, короче, все і все. Тут такий кран, хоп. Ну, кучка мусора осталась. На цьому, считаю, робота з витяжкою закончена, воно ще там буде циркулювати. Все буде в огнях. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, от і здорові. Писати коментарі, зачем мені це все надо. Мені теж це інтересно, поки нема ответа на цей вопрос. Ну, колись буде. Може, вже старію, а може ні, не знаю.